Вісім куль в нього випущено серед білого дня. Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, доставці теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да. А, вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому, в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив, як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії, але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну, просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня.